Антон навчився ось так от сам вилазити. Ну ти що, карапузик? Опускатися ще не навчився нормально. Кажу всім привіт, підписники! Всім привіт! Давно я не знімала влоги. <laughs> У нас ось така от ранкова процедура, ми вже поїли. <laughs> Сьогодні буде трохи підготовка до Хеллоуіну. Тому сьогодні буде цікавий день. А поки що ми буль-буль робимо. Що там? Зараз покажу, чим я користуюсь зараз. Змиваю тепер макіяж не міцеляркою, а гідрофільною олією коку. Потім вмиваюся ось цим гелем. Це від прищів. Вже другий чи третій день користуюсь, надіюсь, поможе. І роблю собі масаж. Дуже класна штука. Капець, сьогодні так спати хочеться. <laughs> Так, що відбулося з того моменту, коли останній раз я знімала влог? У нас появився ось такий друг, як назвем, Гріша. Оп. Тарілочки аж тепленькі після нього. Самостійна дитина. Ми поки що даємо сто двадцять. Вистачає. І даємо зараз дворазовий прикорм. Коротше, збираємося зараз гуляти. Такий у нас трохи срач в кімнаті.
Виїжджайте.
Йоу!
Пакелакітос.
Ну там, пока. Купив таке страшно. Пока-пока, скоро прийдемо.
О боже, які тут. Давай, так видно мою пір'їнку. Я зробила собі пір'їнку. О, тут таке гарне освітлення, нам треба таке додому.
Треба в ліфті жити.
Ні, сам треба в ліфті.
Воу, форсаж.
Угу.
Маленький Він Дізель. Так, складай список покупок.
Да, складай, куди йдемо. О, така класна погода. То куди ми йдемо?
На крем.
За кульками.
А, точно. Так, тобі проб'є.
Наша улюблена дорога.
Весь ніс проб'є.
О, Боже.
М'ятка. Чи меліса? М'ятка. М'ятна. Ти Ф. Подиви ще одна.
У нас аварія. Розлилась непроливайка, яка мала не розливатися. Слава придумала таку іграшку.
Я як Санта. Придумаю нові іграшки.
Так, я шукаю павутинку. Павутинку. Тут я шукаю клей, щоб заклеїти гамаки, тому що в мене там є два. Стрілка така пішла по тканині. Ось. В одному магазині немає. Щось мені підказує, що в іншому теж, напевно, треба шукати десь в інтернеті.
<laughs> Прикольно. Гарні. Слава. Все одне в списку дан.
Ну там ти бараболька.
Це буде мовчазний влог.
Mm.
Ми набрали лавашів і люль-кебабів.
Тяжке тісто, боже.
Просто Натанове лице, коли йому нічого не дають.
І твоє, коли тобі все дають.
Мій розмір. <laughs>
Непогане.
Mm. Угу. <laughs> А це там ми обжори з'їли три здорових якихось штуки грузинських. Чи не грузинських, не знаю.
Грузинський, грузинський, головний традиційний грузинський хліб тандиря.
А, грузинських. Угу. Натану нічого не дали. До речі, кому цікаво, чек.
Може, це він нам дав.
Що він нам дав?
Повний підгузник чорта.
Ага.
Боже, це дуже мінуси.
План такий. Мені треба ще купити корону і по продуктам. І все.
Угу.
От ми й погуляли, от тобі і неділя, Слава, прийшла. Завтра вже свято.
Ну, що не пройшло?
Ну, вже скільки?
Можемо зайти додому підкріпитися і ще там до пляжу.
Я вже підкріплена.
Ну там, я маю на увазі поміняти підкріпитися.
А, ну то. Угу. Так і зробимо. Какусики.
Пляж будеш лежати, там, де по тобі повзати.
Що я купила собі для образу? Червону помаду і дуже гарні блискітки сині. Офігенні. Задумка така, я буду з лосею. Якщо ви знаєте, з якого це
Червова королева.
вона.
Да? Це ж типа карти, ти типа оригінальному мультику.
А, А.
Там були карти, валет. Це був біля неї все тусив.
Угу.
Він її придав. І була вона була червова королева, по-моєму.
Ну ось, я буду з Лосею.
Чи вона шахматна королева була? Чи карточна? Карточна, по-моєму.
Так, наш пакет тепер завжди виглядає ось так. Тут сімсот тридцять гривень. Купили. Ну що, ми купили їсти взагалі-то. Нормально.
Ну, трошки все, макарони, ковбаса.
Так, у нас вечеря сьогодні. Вівсянка ранкова, морква, курка, помідорка. І я ще варю яєчко. Ой, який гарний захід сонця. Розпаковка. Помідорки малесенькі, дуже люблю. Спагетті, оп. І оп. Це все цукерки завтра на свято. Ось таке печиво взяла. Бананчики на тану. Оцей хлібчик дуже смачний, але я підозрюю, що він не дуже корисний. Соус сливовим. Сливовим що? Пюре. Булочка. Моцарелла, ще одна булочка і ковбаска. Якась отака. Кожен раз беру якусь іншу. Все, а ще крильця. Варю Натану яєчко. Вперше в його житті. У нас тепер ще один є помічник. Виглядає дуже футуристично. Але дивіться, реально працює дуже класно. Зараз буде гудіти. Так. Огонь. Це в нас е, воно миє і є ще як пилосос. Класно, це прям моя, дівчонки, мечта була.